Сьогодні проти України путінські найманці розгорнули війну не лише на сході держави. Вже більше року йде повномасштабна інформаційна кампанія, адепти якої намагаються дискредитувати українську державу як в очах демократичних країн, так і в очах власного народу. Протягом чи не усіх років незалежності українцям старанно промивали мізки ЗМІ сусідньої держави-агресора.
Ну тобі москалі промили мозга.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Маленьким деткам в третьем-четвертом классе учителя предлагают на уроке природоведения кормить синичек, потому что они желто-синие, украинские птицы, и всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятую Россию.
Вот что они делают? Что они делают с детьми?
Понимаете?
Мальчика на доске объявления распяли.
Нині ж пропагандисти Путіна докладають максимум зусиль, аби очорнити наших військових патріотів, які першими стали на боротьбу із загарбниками. Чи то професійний вояк, чи то доброволець, ці люди без страху взяли зброю та нині захищають територіальну цілісність України, недоторканність її кордонів. Вони воюють за усіх українців, і комусь ця боротьба вартувала життя. Проте патріоти не відступлять, вони боротимуться до кінця, тобто до повної перемоги над ворогом. Разом з військовими захищають Україну й службові собаки. У Хмельницькому готують до служби на кордоні та у зоні проведення антитерористичної операції чотирилапих. Собаки вміють виявляти зброю, наркотики, знаходити міни та затримувати злочинців. Виховують тут здебільшого німецьких та бельгійських вівчарок.
Я пішов на службу по контракту в академію імені Богдана Хмельницького, а потім мене переслали вже на навчання в кінологічний навчальний центр, який знаходиться в Великих Мостах. Там я проходив службу і вчив собаку, яку от мені там дали, і зараз от з нею вже працюю 4 роки. Ну, я її сам навчав, виховував, Постійно ми разом з нею на службі і так. До кожної собаки треба мати індивідуальний підхід. Кожна собака, вона є різна, в них різний характер, і треба дивитися вже по самій собаці. Ну, в принципі, не тяжко. Якщо знати це все, психологію собаки, можна навчити.
Добре натреновані собаки є незамінними помічниками, маючи добрий слух та нюх, допомагають військовим у щоденній роботі.
Для розшукової прикордонної служби використовують німецьких вівчарок, бельгійських вівчарок, ну так, собак великих порід. Ну, в основному німецькі вівчарки, і зараз в останній час перейшли трохи на бельгійські вівчарки малінуа. Легше всього, якщо собака з вами з дитинства, з маленького, то трошки легше. Якщо собака доросла, десь 6 місяців дресирування в кінологічному навчальному центрі, все виходить.
Після початку бойових дій на Донбасі службові собаки отримали нове надважливе завдання. Вони знаходять вибухівку, яку сепаратисти залишають на територіях, з яких відступають. Тому, аби не постраждали військові та мирні мешканці, першими на вчора окуповану землю вступають чотирилапі сапери.
Головною діяльністю племінного розплідника службових собак є розведення, вирощування та дресирування службових собак. Собаки розподіляються на племінні, розшукові, службові, вартові і спеціальні. Спеціальні діляться на наркотичні речовини і вибухові речовини. Також по новій програмі у нас є вже мінно-розшукові собаки. В подальшому ми собак передаємо в кінологічний навчальний центр, а звідти передається в органи охорони державного кордону.
Нині у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького готують саперів. Вони братимуть участь у розмінуваннях територій. У теперішній військовий час такі спеціалісти потрібні, як ніколи раніше. Незабаром вони вирушать у зону АТО.
На даному занятті відпрацьовується питання по встановлення та знешкодження протитанкових мін, протипіхотних вибухових пристроїв. От дані службовці працюють з допомогою міношукачів, виявляючи міни на місцевості. Ну, ми підготовили вже визначену кількість людей. Це наступна група, яку ми плануємо підготувати, і вже вони будуть проходити службу в органах охорони державного кордону.
Незважаючи на бойові дії, які тривають на Донбасі, прикордонники, котрим у День Святого Миколая пощастило опинитися у мирному місті, вітали зі святом тих, задля кого вони боронять Україну від путінських загарбників. Маленькі вихованці Хмельницького будинку маляти отримали від військових у свято подарунки, але головним для цих дітей були не презенти, а увага з боку людей у військовій формі.
Одягнула кожушок, ще й підперезалась, білу шапку ось яку, весело убралась.
Прикордонники кажуть, в умовах війни для них, військових, дитячі усмішки допомагають боротися та перемагати ворога.
Наша ідея виникла в зв'язку з таким днем Святого Миколая, як ви говорили, привітати дітей. Ми знаємо, в яких вони умовах проживають, ну, досить цивільних умовах. Відповідно, нам захотілося привітати їх, зробити хоч якийсь маленький вклад. Все, що ми можемо, зробили подарунків. От, і буквально <laughs> привітали їх, ну, так, як могли. Це наш цвіт нації, майбутнє наше покоління. От, відповідно, ми повинні їх якось підтримувати так, як ми можемо.
Добрий вечір. Вас свято.
А цим малюкам пощастило, вони потрапили до Національної академії Державної прикордонної служби на свято до Дня Миколая. Спеціально для вихованців інтернату тут приготували подарунки та святковий концерт.
Дітей з дитячого будинку ми запросили, тому що вони обмежені, можливо, якоїсь ласки батьківської, ну, любові. І ми вирішили з колективом запросити їх на наше свято, розділити це свято з ними. Сьогодні ми зробили їм подарунки, там солодощі, мандаринки і концерт саме для цих діток.
За що, власне, треба обороняти? Перш за все, це обороняти за свою сім'ю, за свою родину, з кого є свої діти певні, за маму, тата, брата, також за свою вітчизну. Це наш просто обов'язок, ми повинні його виконувати.
Багато людей потребують військової підтримки з боку України. Люди підтримують, вони вважають, що і Україна без армії – це не Україна.
Доки люди активно готуються до зустрічі Нового року, військовим не до святкування, вони на навчаннях.
Сьогодні академія розпочала ділову гру. Тематика надзвичайно актуальна. Це приведення академії в підвищеній степені бойової готовності, підготовка до маршу. І, що відповідає змісту нашої діяльності, це прийняття рішень і підготовка до дострокового випуску і прискореної підготовки фахівців у всіх категорій. Тут мова йде про прискорений випуск, прискорену підготовку фахівців упродовж одного місяця, 3 місяців, півроку і прийняття рішення на достроковий випуск. От такі актуальні питання розглядаються на сьогоднішній день, і академія тренується до злагоджених дій для виконання цих завдань.
Українські військові сьогодні на передовій у боротьбі за нашу незалежну державу. Вони сильні, мужні, у них немає страху перед ворогом. Тому завдяки їм наша країна вистоїть та, без сумніву, ворога переможемо.